І перше, що ми приготуємо, це дві холодні мясні страви. Перше, це буде рулет, і ми його розріжемо, зробимо з нього такий пласт десь сантиметрів 2. Зрізали і відбиваємо молоточком. Відбили з обох боків, потім беремо сіль і свої улюблені приправи, які ви більше любите, і намащуємо з обох боків. Беремо гірчицю в зернах і також гарно намастимо з середини. І викладаємо в середину моркву. Моркву виклали і беремо, скручуємо і зв'язуємо ниточкою. Рулет гарно скрутила, зв'язала ниткою і ставимо, щоб він постояв пару годин, гарно промаринувався. Тоді накриваємо його фольгою і ставимо в духовку. Наступна наша страва – це також рулет, це буде філе у беконі. Ми беремо приправу, нашу улюблену, змішуємо все, намащуємо філе і обмотуємо беконом. Рулет готовий, я його поклала зразу в форму, в якій він буде запікатися. Шов обов'язково повинен бути знизу, так як буде запікатися, щоб наш бекон не розкрутився. І ставимо його, щоб промаринувалося пару годин, потім накриваємо фольгою і ставимо в духовку запікати. Рулети простояли, промаринувалися 3 години. Зараз доливаю по 50 грам, десь близько 50 грам водички.
І накриваємо назад фольгою і ставимо в розігріту духовку на 210 градусів на 1 годину. За 10-15 хвилин до кінця приготування ми знімемо фольгу і дамо рулетам запектися до рум'яної шкірочки. Наші рулети спеклися, вони вже готові. Дамо їм час, щоб вони гарно прохололи, і можемо нарізати на святковий стіл. Зваримо овочі, поріжемо кубиками оселедці, дрібно поріжемо картоплю, моркву і буряки, натираємо все на тертку.
А картоплю
На дно ми кладемо картоплю, тоді викладемо оселедці, ми покладемо цибулю.
оселедці і все.
Все це ми гарно змастимо майонезом. Майонез у мене домашній. Далі ми викладаємо моркву і також змащуємо майонезом. Зверху ми кладемо буряки і також змащуємо майонезом. Наша шуба вже готова. Прикрашаємо її петрушкою і можна ставити на новорічний стіл. Далі ми приготуємо ребра свині з чорносливом. Беремо ребра, порізали їх і заправляємо своїми улюбленими приправами. У мене це сіль, коріандр, сушений базилік і мускатний горіх.
У мене
І також суміш 5 перців. Додаємо сюди соєвий соус і томатну пасту або томатний соус. У мене він домашній. Все гарно змішуємо і ставимо на цілу ніч в холодне місце, щоб воно гарно промаринувалося.
ребра
Ребра маринувалися цілу ніч, я переложила їх у форму, в якій вони будуть запікатися. Додала чорнослив, накриваю кришкою і ставлю в духовку. Далі ми будемо готувати салат з кальмарами. В першу чергу наріжемо кільцями цибулю і замаринуємо. Цибуля наша маринується, а ми поріжемо кільцями кальмари. Кільцями нарізаємо яйця. Також сюди додаємо цибулю мариновану, гарно її віддушуємо.
Тепер перчим. Солити ми не будемо, так як у нас маринована цибуля підсолена. І сир твердий буде солоний, майонез. Додаємо сир. Заправляємо майонезом. І наш салат готовий на святковий стіл. Наступна наша страва — це буде лосось на грилі. Мисочку солим, перчим і поливаємо соком лимона. Поставимо маринуватися на хвилин 30. Наступна наша страва — це буде салат із руколою, сир, помідори, огірки, яйця. Ми все нарізаємо і зробимо сюди дуже смачну заправку. Зверху салат прикрасимо оливками. Оливкову олію, сік лимона і мед ми все гарно змішуємо. І заправка готова. Заправляємо салат, і салат на святковий стіл готовий. Далі наступна наша страва — це будуть тарталетки з вершковим сиром та червоною рибою. Беремо кріп, дрібно нарізаємо, додаємо його у сир і гарно перемішуємо.
І прикрасимо маслиною. Наші тарталетки на святковий стіл готові.